Вітаю вас на каналі сімс чотири українською, і сьогодні ми побудуємо зелений будинок. Як ви знаєте, я поступово беру участь у марафоні по побудові будинків різного кольору, і зараз в мене настала черга будівництва зеленого будиночка. Насправді я зняла ролик ще досить, досить давно, але <laughs> розуміючи, скільки часу в мене буде на монтаж, я якось мимоволі відкладала цю побудову, поки в мене були більш важливі, на мою думку, побудови. Але зараз я вже взяла себе в руки і вирішила все ж таки зробити цей зелений будинок, адже він займає дуже багато місця на моєму диску, <laughs> і тому я вирішила зняти. Розкажу вам трохи про сам дім. Як ви вже помітили, я використовую зелені предмети і будую його так, щоб він не був а, таким вирвиокним, як це було із жовтим будиночком. І мені все ж хотілося через цей колір зелений показати а, вишуканість і багатство будинка, адже сам зелений у мене асоціюється зі словом дорого. І це не у сенсі поганому, що ось там занадто дорого, а навпаки, сам колір придає речам з будинку цю якість. Тож будувала-будувала і вирішила, що зніму ролик про родину багатіїв, які промишляють якимись нечистими справами, як, наприклад, було у сімс три у деяких родинах багатіїв. Я вже точно не пам'ятаю, яка там було, яке там було прізвище, але там була така цікавенька родина. Щось на «Р» точно не пам'ятаю. Але е, щойно як я натикнулась на статую якоїсь фігури у доповненні «Пригоди на Бату», я одразу передумала, <laughs> все в голові просто перегорнулось, і я точно зрозуміла, для кого і навіщо я будую цей дім, і взагалі яким він має виглядати по інтер'єру, екстер'єру і так далі. А, тож, сама історія, <laughs> сподіваюсь, ви готові вислухати її. Одного разу у заможній родині прибульців з планети Сіксім гостро стало питання видати заміж старшу доньку Емі. Адже всі інші дівчата-прибульці у родині вже були заміжні, а Ембер через свою власну причину, яку тримала у секреті, відмовляла всім сіксімцям. Батьки не могли повпливати на її рішення і тому болісно вирішили, болісно для себе, вирішили видати дівчину насильно. Родина дівчини хвилювалась, що інші заможні прибульці у вузьких кругах будуть вважати родину якимись диваками. І тоді родина Емі віддала її насильно за молодшого сина одного з друзів прибульця сім'ї.
А були скандали, істерики, але на диво молодий Джоніс по самі вуха закохався у сором'язливу і старшу за нього Емі. Він навіть, будучи пов'язаний з нею одруженням, довго залицявся до неї і нарешті Емі відповіла йому взаємністю. Але дівчину турбувало дуже важливе питання – діти. У сіксімців прийнято колективне виховування, тобто новонароджену дитину віддають у спеціальне місце, де їх разом виховують і потім вже розподілюють на групи рабів або працівників у інших галузях. Звісно, у привілейованих осіб після того, як діти підростуть і можна буде їх розподілити по здоров'ю, наприклад, або по зовнішності, є можливість взяти у родину до п'яти таких дітей і виховувати їх для себе. Можна їх виховувати як слуг або як звичайних своїх дітей. І Емі не хотіла віддавати дитину. Її серце кожен раз стискалося від такої думки, і вона не знала. Вона не знала, що робити і як далі жити. Емі навіть була готова до того, що все життя вона проживе без дітей, адже саме їх родина не могла взяти на виховування малюка, бо статус чоловіка був занизьким. Емі розуміла і знала, звідки в неї таке сильне бажання мати власних дітей і виховувати їх. Бажання виникло після того, як батьки розповіли їй про землю. Ну, у нас це сімнадцять або Сімляндія, але <laughs> більш зручно казати землю, щоб ми з вами не заплутались. А на землі, на землі сіми можуть мати стільки дітей, скільки захочуть, і не віддавати їх у спеціальні місця. І маленька Еймі ще тоді мріяла вийти заміж за Сіма, а не за сіксімця, щоб полетіти на землю і жити там. А це, до речі, була та сама причина, з якої вона так довго відмовляла всім потенційним женихам, і дівчина вчилась і важко працювала, щоб одного разу хоча б просто попасти на землю і вже там втекти з землянином кудись на край світу. Джоніс поважав свою дружину і неодноразово роздумував над тим, що вона розказує і яким чином можна їй допомогти. Але час минав, і Еймі завагітніла. Водночас це було щастя, але, най... але майбутня мама впала у жахливу депресію, жахливий стан. Вона не їла і не пила. Більше місяця від того, як вона дізналася про вагітність, і з кожним днем їй було все гірше і гірше. І тоді Джоніс зрозумів, що все це не жарт, не безглузді мрії. Він повинен хоч зі шкіри вилізти, але повернути посмішку на обличчя своєї коханої.
Джоніс служив у однієї з інквізиційних церков у місцевості, і тому, зібравши одного разу благодійний банкет зі спонсорами, віруючими спонсорами, він до того ж туди запросив різних там вельмож, багатіїв тощо. І він виголосив промову, що бажає відкрити філіал для інквізиційних зборів і служби у, у іншій місцевості. Всі присутні із захопленням, звісно, слухали Джоніса, аж поки він не сказав, що це за місце. І це місце – земля. Зала замовкла, і він, не спавши декілька ночей, щоб все підготувати, зрозумів, що це провал. <laughs> Розуміючи, почулися незадоволені виголоси, мов, нащо їм ця маячня, якщо вони у сіксім'ї і е, на землю їм начхати, і вони навіть не будуть туди їздити. І е, розгорілося взагалі велике дискутування, але Джоніс закликав до релігії, що сіксімці, які перебувають на е, землі по держсправах, е, теж хочуть приходити на службу і там е, провод... ну, слухати промови, тощо займатися справами церкви. Але, на жаль, не вистачило Джонісу навичок ораторського мистецтва, і благодійний банкет став, як ми вже виявили, провалом. У контексті спроби завлекти спонсорів до його ідеї. А так він пройшов нормально. <laughs> Коли він повернувся додому, то побачив, що дружина так і не встала з ліжка, і тоді він вперше зачинився у своєму кабінеті і заплакав. Просто плакав, тихо, аби жінка не почула. І приблизно через дві години, коли Джоніс просто лежав на підлозі від розуміння, що більше нічого не вдієш, пролунав дзвінок. Чоловічий грубий голос запитав: «Це Джоніс Нік?» «Так», – відповів наш чоловік. І почалась розмова на годину. Сіксімець на іншому кінці слухавки розпитував Джоніса про його проєкт, витрати, про ідею і мету взагалі цього міроприємства. Сіксімець, що так і не представився, задав останнє питання: «Навіщо ви це робите?» І Джоніс вирішив, що йому більше нічого втрачати, сказав розміреним тоном: «Все заради моєї вагітної дружини, яка ладна вмерти, аби не втратити свою дитину, як би це не звучало. Їй треба на землю, а часу обмаль». На тому кінці декілька секунд була пауза, а потім сіксімець сказав: «Мене звати Грейнер К. Я буду вас спонсорувати». Не повіривши своїм вухам, Джо перепитав, що? Грейнер подякував за відвертість і сказав, що він Вже більше десяти років проживає на землі і вже давно хотів би на службу. Звісно, на самій землі були місця, куди сіксімці могли би завітати, аби прослухати свою службу тощо, але ці місця часто були поєднані з людьми, і тому вони не могли відверто себе поводити, тому використовували маскування або різні такі схожі деталі, аби не видати себе. Вони намагалися з знайомими сіксімцями зробити свою церкву, але часто через нестачу часу і справ, оскільки вони займалися своїми важливими справами на землі, вони просто не могли це все організувати і втілити, хоча декілька спроб вже були, але вони завершились провалом, на жаль. І ідея, яку почув Грейнер від одного зі знайомих спонсорів, які були на цьому банкеті, його зацікавила. Він обдумував декілька годин цю всю ідею, справу і вирішив, що він принаймні може просто продзвонити і розпитати, що та як тут буде е- <laughs> проводитись. Тож він вже давно не ходив на службу, і він би дуже радий, щоб у нього місцевості Він був би дуже радий, аби у його місцевості з'явилась невеличка церква, куди він і його друзі-прибульці могли б ходити, щоб служити. Джоніс зрозумів, що він з самого початку зробив уклін не на ту аудиторію, адже він е- провів промову перед людьми, які, в принципі, не бували на Сіксімі, ой, <laughs> на землі, і взагалі не планували туди піти. Тому він мав зробити конференцію з сіксімцями, які проживають на землі, і тому справа була більш успішна. Він продовжував розмову з уточненням всіх деталей про пропозицію, і приблизно через деякий час, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, вони вже угодили через електронні документи свою ідею і е, підписали документи та приступили до розробки плану. Коли ділову частину доби вже було завершено повністю, Джоніс, все ще не віривши у своє щастя, прийшов до дружини. Джоніс розказав все від початку банкета до того, що щойно сталося у кабінеті. І йому залишалося тільки спостерігати за тим, як очі його дружини то розширюються, то стискаються. Коли він виголосив е- останнє речення «Ми летимо на землю», Еймі вскочила з ліжка і ледь не задушила Джо в обіймах. Їхня радість у той вечір надовго запам'яталась і залишилась у їх пам'яті і втілилась у безмежній подяці до Грейнера. Родина переїхала на землю, де була побудована община по їх планам минулим і розробках, і розробкам. І кожну неділю, середу і п'ятницю приходить спільнота на службу. З часом Грейнер став другом сім'ї і навіть похрестив на місцевий, місцевий лад їхню молодшу донечку. Так і виник цей будинок, <laughs> виникла вся ця схема з зеленою побудовою. Зелені інопланетяни зробили зелений дім для того, щоб влаштовувати тут сіксімські міроприємства і щоб діти могли залишитися у, на землі разом з ними. Зараз вже двадцять років опісля родина живе цілком земному, цілком земним життям, і а, діти знають, хто вони такі, використовують маскування, звісно, і часто сваряться, як це буває у родині, де є брат і сестра, або там просто дві сестри, або два брата. А Бред, старший е, з дітей, він підліток, який не виносить батьків, їхні е, сектантські <laughs> всі е, обладунки, облаштунки, він бунтує і е, дуже хоче на Сіксім. Він часто просить Грейнера забрати його з собою, адже Грейнер все рідше зараз прилітає на землю і загалом живе на Сіксімі. А молода Елісон, донька, хитра та підступна, часто робить брату нерви і підставляє його, <laughs> але перед батьками вона просто янгол. Зелений – це не тільки про багатство, а ще й про якесь, не знаю, коварство, підступ. Ось у мене теж є така асоціація. Дякую Слізеріну. <laughs> І цим, цими якостями повністю заволоділа маленька Елісон. Ось така історія. Скажу одразу, що ідея про виховування дітей інопланетян – це не моя ідея, а я бачила її у якомусь фільмі, і, на жаль, я вже не пам'ятаю, що це за фільм. Все інше – це загалом цілком моя ідея. Чому вони зелені, до речі, я хотіла уточнити, бо я, я звикла до того, що інопланетяни зображаються зеленими або сірими. Я не люблю, коли інопланетяни інших кольорів, бо це якось не попкультурно. <laughs> А стосовно будівництва, вже ми перейдемо до будівництва, я почну з мінусів. Перший мінус – це немає великого розмаїття кольорів. Оскільки, оскільки ми обмежуємося лише зеленим, деякі речі просто ніяким чином не можна поставити. Ось таким, через це я порушила це правило один раз, я поставила сауну, але якщо це гостре питання, то сауну можна прибрати і зробити там, наприклад, якийсь кабінет. Друга проблема – це те, що зелений не змістується, він просто не співпадає по кольорам і не підходить один до одного. Там є холодні кольори, є теплі кольори, я це не дуже люблю, мені подобається, коли все співпадає. А третій мінус – це те, що це великий будинок. Я витратила більше семи годин на те, щоб його побудувати, і можу сказати, що я не люблю будувати будинки великі дуже сильно. Це прям не моє. А люблю маленькі будинки. <laughs> Тепер перейдемо до плюсів. Перший плюс – це те, що вийшов такий собі luxury дім. Мене, мені сподобалося те, яким він виглядає. Не цілком, але ось ця зала велика, кабінет на першому поверсі, кабінет-вітальня. І ще декілька кімнат мені прям, прям дуже зайшли, подобається, вау. А другий плюс – це сектантство. Я взагалі люблю е, те, що стосується сектантства, бо це для мене якась така таємниця, можна свою якусь ідею туди засунути, і всі будуть, <laughs> всі, всі у рамках сектантства цього будуть це робити. Також завдяки тому, що я одразу придумала, що це саме сектантство, я не витрачала додатковий час на те, щоб перебудовувати щось, добудовувати, аби все виглядало, <clears throat> аби все виглядало е, по, по ідейному, <laughs> не знаю. Я просто одразу розуміла, для чого я будую і які речі мають бути у будинку. Третій плюс – це історія. Я люблю, коли під час будівництва ловлю якусь музу або натхнення і можу не витрачати додатковий час на добудову і так далі. Ну, тобто це те, що я, що я щойно сказала, але тут плюс у тому, що я зловила це натхнення прямо під час будівництва. І четвертий плюс – це прибульці. Я люблю прибульців і е, люблю прибульців у сімс три, у сімс чотири, а тому я довго чекала моменту, коли зможу щось таке втілити з прибульцями, і цей зелений будинок просто ідеально підходить. Дякую вам за увагу, і незабаром ми перейдемо до екскурсії. Настав час провести невеличку екскурсію по маєтку. Так він виглядає збоку, і тут добре видно, що лівий дах мені трохи не подобається. Заходимо. Тут є територія, де можна відпочити або пройти трохи далі і побувати на пікніку. Хтось вже жарив сосиски тут, і посидіти та... О, відбій тривоги, <laughs> посидіти та поїсти. Заходимо у будівлю.
Такий вхід. І тут нас одразу зустрічає а, столик для настільного футболу, якщо не помиляюсь. Проходимо трішки вправо. Тут велика вітальня разом з кабінетом, де можна тихенько собі посидіти, почитати, послухати музику, посидіти перед каміном, може поспілкуватися з кимось із родини або з членів секти. Тут пральня, тире, туалет, тире ванна, велика ванна кімната, де разом поставлена ще пральня. Виходимо і переходимо потихеньку ще одну зону, яка водночас є теж вітальнею, але більш відділеною, де теж можна посидіти перед каміном, послухати, як грає хтось на піаніно. Це в нас син родини сидить тут вже, робить музику. І тут є такий невеличкий таємний прохід. Це прохід у мастер бедрум, це спальня батьків. Тобто тут вони проводять свій час, сплять, сидять біля каміну. У цьому домі дуже багато камінів, камінів, оскільки він не опалюється нічим, окрім саме камінів. В них є окрема, окрема ванна кімната з туалетом і великим дзеркалом, яке я, яке я обожнюю, це з набору Сільвадорада, якщо я правильно вимовила назву, <laughs> що, що це дзеркало з цього набору, я не сумніваюся. Виходимо і проходимо трішечки ось сюди. Тут є, я тут залишила кошик з прикрасами. Тут є прохід у прохід у прохід, <laughs> де зліва кімната доньки, яка зараз тут наводить марафет. Ось її дзеркало, тут все розкидано. Це дворецький. Чомусь йому поставлена жіноча зачіска, але я не знаю. Мені дуже подобається, як виглядають ці шафи, хоч вони вважаються кухонними, але я використовую їх і просто як стінку, куди можна скласти свої речі. Тут вона відпочиває, проводить час, робить уроки і так далі. Виходимо з кімнати. Зліва їх особиста з братом е- туалетна кімната, ну, тобто вони її ділять. Тут е- загалом все як у ванні, нічого зайвого. Виходимо.
Це кімната брата, і, як видно, він не дуже радий тому, що тут проживає, <laughs> бо він позавішував зелені шпалери, порозміщав тут деякі графіті, наліпки. І загалом він не дуже розділяє почуття свого тата стосовно того, як себе поводити, яку релігію утримувати, і тому він просто створив свій власний світ у цій кімнаті, але все витримано у зелених тонах, хоч він це і не дуже любить. Виходимо, виходимо. Так, я вже трохи заплуталась. А, ось, це в нас столова кімната. Тут вже є мама, яка прикрашає стіл у... Що це? Святкову обстановку. Тут теж камін, шафи, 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 барна сті... стойка. Я хотіла спочатку тут розмістити а, два таких великих стола, адже приходять люди з общини, але мені також хотілося, аби була барна, сті... барна стійка, але більше ніде вона не підходила за сенсом, тому буде так. І тут така е, досить велика кухня, теж шафи, тут стояло... Стоп, тут... А, тут по центру ще стояв... Е... Стояли шафи, але, на жаль, сіми просто відмовлялися ходити повз, тому їх, на жаль, прийшлось видалити. Я думаю, що тут можна було б ще щось розмістити, але знаючи те, як на кухні важливо мати більше вільного простору, я вирішила залишити цю кімнату так. Тим більше, що не все, що тут можна встановити, буде, е, буде підходити для того, щоб можна було робити печиво за ось цим станком. Бо якщо, наприклад, навіть ось тут розмістити стіл, то сіми можуть просто не підходити і не забирати печиво, я це вже затестувала. Виходимо, тут все, і, до речі, тут стоїть велика ялинка з подарунками, але на той час, коли, наприклад, немає зими, можна тут розмістити велику рослину, я так, таким чином вже робила. Підіймаємось на другий поверх. О! <laughs> І тут нас одразу зустрічає велика кімната, де можна розслабитись, провести час з компанією, посидіти, поспілкуватися. Тут ще одна барна стійка, звісно, вона повинна бути і на першому, і на другому поверсі. А тут е, можна пограти в шахи, пограти у теніс або у інші схожі ігри. І перша кімната, яка тут у нас зліва знаходиться, це е, кімната для друга родини, про якого я розказувала, коли він приїж... е, візитує на землю, він може тут зупинитися разом зі своєю дружиною, відпочити. В них є місце, куди вони можуть покласти свої речі, окремий камін, окремі е, шафи і, звісно, в них окрема велика ванна, де вони можуть все, що завгодно робити. Виходимо і ми потрапляємо ось сюди. Це сауна. Я дуже хотіла розмістити у цьому домі сауну. Я взагалі намагаюся у більшість будинків, які я будую, поставити сауну хоча б на вулиці, тому що, як на мене, в ігровому процесі це досить зручно, хоча якщо вимкнути, ввімкнути життя без електроенергії, то сауна робити не буде. Але це дуже класна механіка, я намагаюсь поставити завжди, коли, куди можу <laughs> поставити. Тут стілець для гри, два, не знаю, як це називається, але щоб проводити медитації. І остання кімната – це храм, <laughs> якщо можна так сказати. Це кімната, де родина проводить сесію, проводить проповіді. Ось ця статуя, про яку я казала у відео, що коли я побачила саме її, то одразу зрозуміла, що я маю побудувати дім для сектантів. Вона просто ідеально вписується у цей дім і у цей маєток. Тут загалом розміщено багато речей з Сіксіму, або, ой, точніше, з каталогу про пригоди на Бату, якщо я не помиляюсь. Тут є ось ці квіти дивні, там ще стоять орнаменти, стоять вазончики, різні статуетки тощо. І ось тут у нас читають проповідь або якісь тексти свої священні, і люди слухають. Тут є також вмивальники, щоб очистити свої лапки, <laughs> і різні взагалі речі, які можуть бути корисними. Також за ширмою є окреме місце, з якого можна спостерігати за процесією за ширмою. Можливо, тут буде сидіти якийсь таємний гість, який не бажає світитися тощо. Просто захотілося зробити такий затишний куточок, де може сидіти хтось таємничий. Алтар, звісно, куди ж без алтаря. І музикальний програвач, щоб слухати якусь свою там церковну, нецерковну музику. Це по будинку все. Зараз ще вам трохи вийду, покажу на вулицю.
Позаду будинку є е, ось тут відкрита зона, де сіми можуть послухати проповідь, тобто у гарну погоду, щоб не заходити всередину, наприклад, або е, якщо на семінарі присутні люди і не можна показувати своє маскування, вони можуть провести процесію відкрито прямо ось просто неба. І, звісно, пір-банкет, куди ж без столів, де родина влаштовує собі такі благодійні традиційні банкети. А тут, ну, звісно, телескоп, щоб дивитися на рідну планету, звідки вони прилетіли. Загалом це все. Ось такий зелений будиночок в мене вийшов. З вами була Юля. Бережіть себе, все буде Україна!